Грузія, так само як і Україна, пережила військову агресію Росії. Втратила через це частину своєї території, де росіяни створили сепаратистські республіки Абхазію та Південну Осетію. Країна так само рухалася у напрямку євроатлантичної інтеграції. Але прямо зараз на перешкоді стає проросійська правляча партія «Грузинська мрія», одним з членів якої є колишній гравець київського «Динамо» та італійського «Мілана», а нині мер Тбілісі Каха Каладзе.
Каха Каладзе является предателем не только своей родины, он является предателем и Украины, так как у него были очень тесные связи с Украиной. Я даже не назову его политиком, потому что у него недостаточно образования, чтобы быть политиком. У него образование, чтобы играть в футбол. Это продажный человек, который практически позорит Грузию. Человек, который отложил все грузинское, чтобы помочь российскому олигарху. Во-первых, уничтожить Грузию, во-вторых, не помогать Украине. Это человек, который не вызывает никакого уважения. Человек просто для меня такой же русский, как и все остальные русские.
Рівно за місяць до футбольного матчу проти збірної України, який має пройти шістнадцятого листопада у місті Батумі, Європейська Рада фактично зупинила процес прийому Грузії до Є С, реагуючи на все більш проросійський вектор країни. Ситуацію могли змінити парламентські вибори двадцять шостого жовтня, але за їхніми результатами була оголошена перемога все тієї ж правлячої партії. Опозиція ж не визнала ці результати, заявляючи, що голосування було сфальсифіковано за допомогою Росії. А президентка Грузії Саломе Зурабішвілі заявила наступне. Ці вибори не можна визнати, тому що це визнання вторгнення сюди Росії, підпорядкування Грузії Росії. Після цього розпочалися багатотисячні протести проти оголошеної перемоги правлячої партії. Ось за такої політичної ситуації у Батумі відбуватиметься матч Грузія - Україна. Всім привіт, друзі! Окрім занурення у політичну ситуацію Грузії, я ще почитав, що пишуть грузинські вболівальники про прийдешню гру з Україною у поєднанні саме з політичним контекстом. І це дало ще більше інформації. Виявилось, що попри наявність прибічників євроінтеграції, багато кому проросійська влада дуже гарно встигла промити мізки. Ви зараз самі все побачите, а точніше почуєте. Але я в жодному разі не закликаю робити глобальних висновків по коментарям. Натомість, якщо це відео дивляться грузини або хтось, хто проживає у Грузії, прошу написати у коментарях свої думки. Ну а щоб допомогти зібрати більше переглядів і розповсюдити це відео, поставте, будь ласка, вподобайку. І якщо вам взагалі цікаві відео про футбол, пов'язані з політикою та війною, адже футбол не поза політикою, то підписуйтеся на канал і натискайте на дзвіночок. Отже, розпочинаємо з такого коментаря. Ця гра закінчиться нічиєю, адже солідарність не дозволить нашим хлопцям перемогти. Успіхів нашим футболістам. Нехай Бог освітлює ваш шлях до успіху. Амінь. І на це надходять такі відповіді. Що ти таке говориш? Закінчиться не нічиєю, а чотири один на користь Грузії. Що це за грузини, які хочуть нічию?
Привітання Ломжарії у першому матчі остаточно засвідчує, що вони, якщо їм дадуть владу, не дай Боже, через місяць відкриють другий фронт, щоб догодити Україні та своїм західним покровителям. Ніно Ломжарія – це грузинська політична діячка. Після перемоги збірної України над Грузією у вересневому матчі вона привітала нашу команду. Ломжарія просуває проєвропейську повістку, що дуже не подобається цьому коментатору. Напевно, так само, як і наступному. Забезпечте росіянам гарний настрій, якщо можете, випустіть Хвічу. Ну а ми сподіваємось, що настрій росіян після цього матчу навпаки буде поганим через перемогу нашої збірної. До речі, я зробив прогноз на цей матч з дуже гарним коефіцієнтом на сайті мого партнера Джиджі і поділився ним у своєму телеграм-каналі. А ще залишив там чудовий бонус від Джиджі до ста п'ятдесяти тисяч на ваш рахунок. Посилання у першому закріпленому коментарі під цим відео та на екрані у вигляді ку ар коду. шістнадцятого числа ми повинні перемогти їх з таким рахунком, щоб гравці та тренери попросили політичного притулку. Перемоги героїчним, щедрим, бойовим, патріотичним українцям. Моє прізвище грузинське, але я є українцем по духу. Це відноситься, наприклад, до того, що грузинські футболісти не відзначаються мораллю. До речі, вони абсолютно ніколи не вигравали у матчах з Україною, так само, як з Ірландією. Тому якщо програють цей матч, нічого не втратять. Ось якби на місці грузинів були українці, вони би бились до останньої краплі крові, щоб очистити свою честь, ламали б собі кістки, пускали б селезінки на поле і виправили б цю ганебну серію, здобувши першу перемогу. Але вони українці, а ми грузини. Головне, щоб Хвіча Кварацхелія і Жорж Мікаутадзе не загубили туфлі Луї Вітон за дванадцять тисяч доларів і подбали про ноги, щоб гарантувати хорошу зарплатню у наступному клубі. Тож, кому потрібно трохи грошей, щоб наповнити холодильник продуктами, ставте на програш Грузії. Повірте, вони все одно програють цей матч, а у вас зате буде їжа. Слава Україні! Слава лібералізму! Сонце Трампа скоро зійде! На цей коментар не могли не надійти відповіді. Не ображай ні грузинів, ні українців. Ти не грузин і не українець. Ти в Америці і пишаєшся своїми інтимними стосунками і твоїх доньок з чорнокожими хлопцями. Не згадуй про ці дві замучені країни. Не хочемо знати про вас і ваших рідних. Хто ти, рабе? Хай живе Грузія! Грузія переможе! Російсько-українська війна – це громадянська війна. Так само, якби Самегрело і Сванетія ворогували. Для довідки, Самегрело та Сванетія – це сусідні регіони на території Грузії. Під новиною про те, що матч судитиме англійський арбітр Кріс Кавана, наступні коментарі. Вважайте, що суддя на боці України. Без сумніву, вся Британія в усьому на боці України.
На це надходить відповідь. Це дуже правильно, що Британія на боці України, але не у футбольній історії, адже могутня у лапках армія Росії всюди когось ображає. Далі цікаві коментарі, вочевидь, у контексті протестів у Грузії з приводу невизнання перемоги правлячої партії на парламентських виборах. Країна руйнується у нас на очах. Про який футбол може йтися? Я люблю футбол із дитинства, але зараз все має бути відкладено. Якщо ви любите свою батьківщину, виходьте. Спортсмени, ви нейтральні? А спортсмени? І тут така відповідь. Не потрібно цих більшовицьких закликів. Все одно програємо три нуль, краще йдіть на мітинги. Рятуйте країну. А яка користь для країни від цих псевдопатріотів, які даремно кричать і нічого не роблять? Українцям більше потрібно вигравати, тому вболіваємо за українців. Слава Україні! Слава моєму улюбленому президенту Зеленському! Сподіваюся, Україна переможе і вийде на перше місце. Україна – наш братський народ. Ех, був час, коли ці дописи про збірну мали кілька тисяч лайків, але після того, як у нас вкрали вибори, ніби все втратило колір. Поки ми не повернемо свою батьківщину, на жаль, ми не будемо такими щасливими, як ми були раніше. Не політизуйте все. Не говори нісенітницю, яке відношення мають вибори до футболу. Будемо дуже раді, якщо збірна виграє. Не треба цих дешевих політичних провокацій. Хансі Флік також долучається до цієї дискусії. Хто що вкрав у вас? Ви ображаєте більше мільйона громадян Грузії. Готуйтеся до гри проти команди ес ен де. Цікаво, що цей, вочевидь, проросійський коментатор, який досі вважає Україну членом Співдружності Незалежних Держав, попри те, що ми вийшли з ес ен де ще у дві тисячі вісімнадцятому році, не враховує того факту, що Грузія так само була членом ес ен де і так само вийшла з нього ще у дві тисячі дев'ятому році через ту саму причину – через військову агресію Росії. Нацисти продали першу гру і ми програли спеціально. Ми обов'язково повинні перемогти Україну в Грузії. Збірна Грузії сильніша за Україну, і ми повинні це довести в Батумі. Зараз я читаю коментарі деяких українців. Вони називають нас боягузами і рабами Росії. Я розумію, що це не думка всіх українців, але з такими людьми не варто говорити. Хай живе Грузія. Якщо ми виграємо з великим рахунком, Євросоюз і Америка не накладуть на нас санкції. Грузинські прихильники лозунгу «Слава Україні» здебільшого є прихильниками секти шанувальників Міші, тому і вигукують «Слава Україні». Як тільки ситуація зміниться, вони теж зміняться разом із нею. На жаль, ліків поки що немає. Мішою цей коментатор, вочевидь, називає Міхеїла Саакашвілі, грузинського та українського політика, який зараз знаходиться у в'язниці.
Слава Україні! Слава Зеленському! Героям слава! Свобода тому, хто вилікувався від деменції! На це надходять наступні відповіді. Ти, мабуть, завтра сидітимеш у жовтій футболці і дивитимешся матч. К бісу Україну і Росію! Хай живе Грузія і всі справжні грузини. А ті, хто їх вихваляє, йдіть до біса. Ти мізки втратив чи в чому справа? Зараз не час для слава Україні. Збірна Грузії має поїхати на чемпіонат світу. Слава збірній Грузії! До біса Україну! Далі знову неприємне згадування Саакашвілі. Наш Міхаїл, улюблений нацистами, накладе на нас санкції. А наступний коментатор зібрав докупи все, що тільки можна. Посилаю всіх тих грузинів, які вболівають за Україну проти нашої національної збірної. Абхазія – це Грузія, Росія – окупант, Україна не знає, що таке дружба. І на це надходить дуже крута відповідь. У дві тисячі восьмому році, у серпневі дні війни, чи трохи пізніше, київське «Динамо» зустрічалося з московським «Спартаком» у Києві. Це був якийсь єврокубок, я був на стадіоні. Одна трибуна була зайнята фанатами «Спартака», але всі українці кричали «Грузія», зводили москвичів з розуму, багато хто махав грузинським прапором. Це для тих, хто називає українців невдячними. А так, перемоги Грузії, звичайно. Ну а ми, у свою чергу, бажаємо перемоги збірній України. І мені тут, до речі, надійшла інформація, що, виявляється, кожна тисяча вподобайок під цим відео дорівнює одному голу нашої команди. Також побажаємо вільного та мирного життя Україні та Грузії. І дуже цікаво буде почитати коментарі. Нагадую, що у закріпленому коменті та зараз на екрані у вигляді ку ар-коду мій прогноз та бонус від партнера. Підписуйтеся на канал і натискайте на дзвіночок. Дякую всім за перегляд і слава Україні!